В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Остання неділя перед Вознесінням, браті і сестри, якими піснопівами пасхальними ми прославляємо воскресшого Господа нашого Ісуса Христа. Пасха вічна, Пасха радість, Пасха переходження з землі на небо. І дай Боже нам, браті і сестри, в ці пасхальні дні, коли ми вже прощаємося з Пасхою, но ми з нею не прощаємося, тому що кожна неділя – це є мала Пасха, яка нагадує нам о вічній радості пасхальній. І коли людина кудись збирається, вона думає, що з собою взяти такого необхідно, щоб їй приходилося, коли вона буде відсутня. Вона думає, записує, що б такого взяти. Сьогодні, браті і сестри, ми повинні подумати, що ми в ці пасхальні, радісні, спасительні дні повинні взяти з собою до слідуючої Пасхи. Що би ми хотіли взяти з собою? Радість пасхальну. Оцю, браті і сестри, радість, яку ніхто не може нам дати, подарувати, підмінити. Ми повинні запастися цією пасхальною радістю, яка обновляє нас, яка міняє нас, яка єднає нас з тим, хто прийшов на землю і претерпів приниження, скорботу, зраду, смерть і дарував життя вічне. Це, браті і сестри, радість. При всіх наших скорботах, як казали святі отці Іоанн Златоуст, коли його вже останні дні привели, вели дуже далеко через пустині, імператор гнав його. А він казав: слава Богу за все. І нам потрібно навчитися говорити слава Богу за все. Тому що радості в нас ніхто не може забрати, якщо ми будемо з Христом. Якщо ми будемо Його з Матір'ю Церквою, з молитвою, службою, з покаянням, з добрими справами, Господь буде з нами. І ця радість, дай Боже, браті і сестри, пасхальна, якою ми в середу будемо співати отдання праздника Пасхи, а в четвер вже Вознесіння. Часто вчителі питали на екзаменах, питання таке дуже давали. В яку неділю Вознесіння припадає?
Воно в неділю ніколи не припадає. Воно завжди припадає в четвер. І в четвер Вознесіння, де Господь ніби покидає, але Він і духовно своєю благодаттю, Він ніколи нас не оставляє як дітей. І сьогодні ми читаємо в Євангелії Воскресне, як Господь близько біля кожного того, хто скорбить і переносить ці скорботи, і у підозрі якісь, ні в чому не зроблені, а Господь приходить і дає зцілення. Сьогодні ми читаємо такий великий відривок. Неділя називається «Про сліпого». Обично ми чуємо з Євангелія, що Господь кудись кликали. То дочка, то мама просила за дочку, то батько за сина, то начальник синагоги просив за свого сина. А тут ми бачимо, що Господь сам знаходить сліпого, який сидів біля храму, від народження був сліпим. І Господь побачив його, що він сліпий, і учні зразу ж запитали, хто согрішив? Тут Господь показує, що буває хвороба і не причина гріха. Де ми кажемо, часто думаємо, що от согрішив, і він там наказання йому за щось. А тут показується, що не тільки буває, буває і так, і гріх причина хвороби. Але тут Господь відповідає на відповідь апостолів, хто согрішив, він чи батьки. І Господь говорить, ніхто не согрішив, ні він, ні батьки. Но це йому дано для того, щоб на ньому явилась слава Божа. Він від народження був сліпим. Господь плюнув на землю, зробив бріння, підняв його, помазав очі і сказав, іди, умийся в купельні Сілоам, що означає посланий. Ви собі представляєте, що це сталося там, де рес у нас на початку, а Господь посилає його там, де базар, на слідуючим. Через все треба було пройти сліпому, помитися там ці купельні, і Господь йому дав обіцянку, що він прозріє. І він піднявся сліпий, через все місто йшов. Його всі знали. Всі його бачили, сусіди, рідні, бо це він вже в дорослому віці був. І коли він помився в цій істочнику, він прозрів. І сусіди кажуть, може він, а може не він, а може похожий на нього. А він казав, це я.
Він каже, хто це зробив тобі таке, що ти став зрячим? Він каже, Ісус зробив бріння, помазав мені очі і сказав, іди вмийся. А як ти думаєш, хто він такий? Ну він не знав, він не читав книг. Ну він говорить, пророк. Він чув пророків, що це великі люди, це Божі люди. І він не мав з чим порівняти і каже, це пророк. І його привели до фарисеїв, а це була субота. І коли запитали його, чи дійсно він був сліпий, він сказав, я від народження сліпий, я нікого не бачив ніколи. І фарисеї сказали, що це людина не від Бога, тому що вона нарушила суботу. Як людина може бути, це грішник? А сліпий говорить, я не знаю, чи грішник, але я знаю, що Бог грішників не чує. Але я був зрячим. І вони його вигнали. Вони не врозумілися чудо. І покликали батьків для того, щоб удостовіритися, чи це їхній син. І коли батьки сказали, що це їхній син, і він був сліпий, але як він був, став зрячим, ми не знаємо. Він вже в дорослому віці, ви його запитаєте, чому батьки так відповіли? Тому що євреї вже склали план, що хто визнає Ісуса Христа за Сина Божого, відлучити його від синагоги. Є така єпітимія, браті і сестри, навіть наших деяких політиків, владики, за їхні преступлення перед церквою відлучають від церкви. Що ти можеш бути християнином, можеш ходити, але тебе відлучили від церкви. Ти не маєш права ні причащатися, ні сповідатися. Ти поки не покаєшся якомусь своєму гріхові. І євреї сказали, що ми відлучимо любого іудея, хто буде визнавати Ісуса Христа за Сина Божого. І тому вони так відповіли. І потім, коли знову покликали на допит цього сліпого, який став зрячим, і вони розказували, що ми знаємо Мойсея, що Бог говорив з Мойсеєм, а звідки цей чоловік, ми не знаємо, ми грішник. А він сказав, чому ви так мене розпитуєте? Хіба ви хочете стати його учнями? Вони його посварили і вони його знову його вигнали. Вони не врозумілися. І коли вони вигнали, знайшов його Господь і приходить до нього. І каже, чи віруєш ти в Сина Божого? Він каже, а хто він? Той, хто розмовляє, той, хто зробив тобі, зрячим тебе зробив. Він сказав, Господи, вірую, і поклонився йому. Так, браті і сестри, сьогодні закінчується Святе Євангеліє.
Одне, що ми можемо достовірно сказати, що люди, які сьогодні шукають чудес і кажуть, от як станеться то, я піду в церкву, як станеться то, я повірю. Ні, браті і сестри, ніколи. Це неправда. Сьогоднішнє чудо показує, що таке чудо від самого дитинства – це не просто зцілення. Святий Іоанн Златоуст і Єфрем Сірін говорять, що це не просто зцілення, а Господь говорить, що є світло є, і прийшов цей світ для того, щоб працювати, робити. На слов'янській мові, мові говорить ділати, тобто далі продовжить діло Боже. І Господь плює, придає цій землі силу. Це не просто земля, а вона стає іншим, вона стає лікарством, що коли прикладає він до очей, очі заново стають, в яких не було очей. Це не просто він осліп від якоїсь хвороби, в нього не було очей. Це означає, що Господь далі продовжить діло Боже. Так як його батько, Отець Небесний, так і син ділає, тобто працює для слави Божої. Для чого, щоб пройти? Іоанн Златоуст питає пройти з, з одного кінця в інший міст. Для того, щоб всі побачили, що він зрячий, щоб побачили, що Господь, Він робить чудеса. І сьогодні, браті і сестри, коли іудеї, фарисеї вигнали сліпця, це означає, що вони не прийняли Божого чуда. Вони не прийняли Божої слави. Їхня гординя вище. Так і сьогодні, коли в церкві є чудеса, є мощі, є ікони, є святі, є ікони, які обновляються, і мощі, які не тліють, витягають з землі після тридцять, сорок, п'ятдесят років, і вся одежа збереглася. І кажуть, це не така церква. Яке це потрібно бути темним духовним, браті і сестри. Кажу, не такою мовою моляться, но ті святі, яких ми прославляємо, до яких і вони моляться. Вони ж молилися по слов'янській мові. Вони ж молилися цими книгами, якими ми сьогодні молимося. Та як можна казати, що це люди не такі? Що вони не віруючі, що вони там прославляють якусь державу, агресора. Не такою мовою моляться. Но ми молимося, якими були равноапостольний князь Володимир, Борис і Гліб, Антоній Феодосій, Іоанн Амфілохій. Багато, Кукша Одеський. Можна перечисляти, браті і сестри, тисячу їх. Але ми бачимо, що люди сліпі. Вони бачать чудеса, мощі нетлінні, ікони, храми, які стоять, більшовики розоряли. І віруючі люди восстановили. Вони кажуть, не такі храми, в них треба забрати.
Що люди бувають зрячі тілесно, але духовно вони сліпі. Вони не бачать слави Божої. Вони не бачать ту страху Божий, з яким благовінням люди приходять в храми. І хочеться тим всім побажати, браті і сестри, хто шукає чуда, чудо не може просвітити людину, як немає віри, як немає розположення серця. Якщо ти не шукаєш покаяння своїх гріхів, ніяке чудо тебе не врозумить. Тому що гординя, твоє превозносіння, твоя злоба закриває все. І дай Боже, браті і сестри, що Господь, яке зробив сьогодні чудо, Він показує, що Він близько біля тих, хто несе безропотно свій хрест, хто не нарікає на свій хрест, на своє життя, не укоряє Господа, чому це мені так? А чому всім добре, а мені так погано? Чому це у мене тільки такі хвороби? Я ніби молодий, а люди старі, там алкоголіки, які живуть так і сяк, а вони так бігають, а я вже прикутий. Не нарікайте на своє життя. Тому що все, що Господь попускає нам для спасіння нашої душі, Господь ближче нас всіх кличе до себе. Але той, хто буде безропотно це переносити, Господь прийде, як прийшов до сліпого. Скільки таких сліпих духовно бувало, і Господь дарував їм покаяння, вони зцілялися, вони жили, прославляли Бога. І святих таких багато, і угодників Божих. Але Господь коснувся їхнього серця, доторкнувся, і до них прийшла благодать Божа. І хочеться сьогодні, браті і сестри, щоб ми духовно прозріли і ніколи не соблазнилися при всяких скорботах, і надіялися на Бога, що Господь своєю благодаттю просвітить, наставить, вразумить всіх тих і нас основному, щоб ми, коли ми бачимо ці чудеса, щоб ми не осліпли, щоб ми не відпали. І нехай в цьому нам допоможе благодать Божа, Пресвята Діва Марія і святі угодники Божі ніспошлють мир на нашу землю, сохраніть наших воїнів і нас, щоб ми не остигли до молитви, не остигли до віри і до церкви, тому що через це все дається вічне життя. Христос воскресе!